Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Мій канал про домашній затишок, смачні страви, випічку, рецепти, огляди різних магазинів, покупки для діток для дому та багато іншого. Словом, про наше багатодітне життя. Якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся зі мною та дивіться до кінця. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Всім гарного перегляду! В цьому відео покажу ідею для обіду або вечері. Також буду прибиратися, звичайні такі, знаєте, домашні будні багатодітної мами. Буде і прибирання. Хочу поприбирати у хлопчиків в кімнаті, зробити там порядок на стелажі. Далі буде огляд новорічних товарів. Буду показувати Аврору, Епіцентр. І також в кінці покажу невеличке таке відео нашої такої сімейної прогулянки до парку, потім смачної такої вечері. В общем, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Перше, що я готую, це буде така рисова каша з м'ясом. Було в мене 3 куриних філе, я їх порізала на такі середні шматочки, потім їх обсмажую, додаю лавровий листочок, 2-3 штучки, суміш перців. Також в мене є така приправка, вона йде там коріандр, різні такі, знаєте, спеції для м'яса, для курки. І додала ще карі, приправу карі, щоб, знаєте, і для смаку була, і для кольору. Добавляю цибулю, тут в мене було 3 цибульки. Далі ріжу моркву такими шматочками. Я не люблю, коли морква потерта, тому ріжу її на... Даю обсмажитися моркві, м'ясу, цибулі. Доливаю потім трішки водички, на хвилин 10 ставлю, щоб воно, можна сказати, протушило, протушкувалося, і додаю рис. Рис у мене, скажу відразу, що взяла такий, він мені не дуже сподобався, ніби, здається, камоліно, да, камоліно. І я зрозуміла, що потрібно все-таки рис краще брати, знаєте, такий пропарений, він такий ніби прозорий. Тому що цей, він, як мені здалося, що йде для каш. Не дуже він мені сподобався, але вже як є. Вийшло все одно дуже смачно, хай навіть рис не був, знаєте, такий розсипчастий, але вийшло смачно. Поки діти були в школі, то я швиденько приготувала обід, ще нарізала овочі, і такий в нас вийшов швиденький смачний обід. Зазвичай я рис беру на плов, на якісь каші, такий, щоб був, знаєте, прозорий, пропаряний, і промиваю його не менше разів 5, не менше, щоб не було так, можна сказати, багато цього крохмалу. М'ясо в мене з овочами гарно протушкувалося, спеціями. Додаю рису і заливаю це все водою.
Залишаю, не перемішую, залишаю так до кипіння і потім зменшую на саме маленький, ну, так як в мене електрична плита, то ставлю я на двоєчку. Прийшли діти з школи, я їх погодувала. І зазвичай, як, <laughs> знаєте, такі мамська робота, це поставити прання, поприбирати. Ну, я думаю, у мами завжди є робота, а багатодітної мами, я думаю, в 2 рази більше, знаєте, всяку потрібно зробити. За день в мене зазвичай йде по 2-3 прання, плюс загружаю також я сушильну машинку, і це все я ставлю в період, коли є світло, тому що в нас раз в день, але світло все одно виключають. Тому стараюся так, щоб все приготувати, тому що в нас електрична плита, ну, в нас майже все на електриці, єдине, що отоплення в нас газове. Тому стараюся це все зробити швиденько тоді, коли у нас є світло. А вже коли світла немає, тоді, знаєте, можна вже і віддихнути, або щось інше зробити. Ну, я думаю, можна багато чого придумати. Тому зараз вже приступила я до вечері. Тут вирішила на вечерю зробити картоплю пюре. Також у нас була квашена капуста, овочі і вирішила зробити такі, знаєте, відбивні. Я їх відбила, посолила, поперчила, виклала це все на форму, посипала цибулею і посипала тертим сиром. Показую, як вийшло. Вийшло теж дуже смачно. До картоплі пюре, до макарон, ну, я думаю, будь-до чого, виходить завжди все одно воно смачно. Після вечері у мене було тут <laughs> дуже багато вже прання, сушильна машина теж посушила. Тут я все складаю, я вже показувала, тут у нас стоїть і пральна, і сушильна машина, тому відразу все викладаю сюди, і так мені зручно, знаєте, не нахилятися постійно викладати з сушильної машини, а все викладаю наверх і тут уже складаю рушнички, одежу, і потім уже все наверх несу, розкладаю по дитячих кімнатах, свою кімнату. В общем, тут мені дуже зручно це все розкладати. Прання назбиралося дуже багато, у нас його дуже завжди багато, тому тут, напевно, у мене дві сушильних машини, а в нас вона йде, напевно, на кілограм 9, ну, дуже велика. І сама машина пральна в нас не дуже величка, тому, не дуже велика, тому я в сушильну відразу кладу два прання і потім вже сушу. Раніше рушники в мене лежали в кімнаті, а зараз зручно вийти з душової і відразу взяти рушники, тому я тут всі складаю, тут вони в мене, можна сказати, лежать.
В общем, зараз трішки тут це все поприбираю, поскладаю, буду нести наверх і будемо з Марчиком займатися уроками. Лія в нас на лікарняному, тому зараз вона, так можна сказати, не дуже робить уроки. Анітка в нас уроки сама зробила, ну як сама, щось я допомогла, щось вона в телефоні подивилася. І буду зараз, поки Марчик буде робити уроки, зараз буду прибирати у хлопців в кімнаті. Тут така у хлопців кімната, кімната немаленька, 20 квадратних метрів. Тут хлопців троє, тут Марчик і Данік і Давід. Значить, Данік і Давід у нас, Данік в 10 класі, Давід в 9 класі і Марчик у нас в 2 класі. Тут теж потрібно в нас робити, знаєте, можна сказати, ремонт. Потрібно клеїти шпалери. Зараз на цьому місці, де в нас стоїть стелаж, там буде стояти шафа. Так як нема шафи, поки у нас така полиця стоїть, де лежить одяг і висить одяг хлопців, там все, що, ну, комод у нас також стоїть, тому що, знаєте, у хлопців <laughs> одежі немало, а кудись потрібно це все складати, тому, в общем, це, можна так сказати, поки якийсь такий тимчасовий варіант. Стіл подвинеться трішки сюди, до де стелаж стоїть, не стелаж, а де для одягу поличка. Посюди посунеться, а там в углу, де стелаж, стане в нас шафа. В общем, потім ми трошки зробимо таку невеличку перестановку. Потрібно теж застелити це все ламінатом і поклеїти шпалери. І, в принципі, все в нас вже буде готово. Зараз Марчику тут розповідаю, що потрібно зробити. Зараз ми робимо українську мову. Це в нас четверг. На п'ятницю нам потрібно зробити українську, математику, я досліджую світ. В общем, в другому класі задають, я скажу, немало уроків. Але, в принципі, я думаю, це нормально, якщо вже старші діти роблять самі, то, в принципі, я займаюся тільки з Марчиком. Тому Марчик зараз пише. Я на відео замітила, що він <laughs> гойдається постійно на стільчику і думаю, що потрібно, напевно, замінити стільчик, поставити якийсь інший. Тому що так, коли я там знаходжусь, якось я не дуже на це звертала увагу, а дивлюсь на відео, то він постійно на ньому гойдається. Тут також цей комод стоїть тимчасово, потім я його десь, ну, в общем, знайду якось йому куди поставити. Зараз поки тут одежа хлопців, ну там всякі, знаєте, те, що потрібно, те, що в школу воно висить, а те, що якісь там штани, якісь кофти, то поки це все я складаю в комод. В общем, теж виручає, нормально, є куди хоч що зложити.
Також тут ще немає дверей. На другому поверсі у нас двері стоять тільки в нашій кімнаті, в нашій спальні. А на першому поверсі то двері у нас скрізь є. Тут нам потрібно ще 5 дверей. Тут у нас 4 кімнати і одна така, знаєте, гардеробна, я її називаю. Там будуть у мене стелажі, і там буде у мене, наприклад, хранитися те, що мені, наприклад, поки не потрібно, або якісь там гостьові постіль, одіяла, в общем, подушки. Ну, я думаю, те, що, знаєте, в кожного є таке, що десь його потрібно зложити, ну, на потім, коли воно тобі потрібно. А зараз воно тобі не потрібно. Тому дуже, вона така у нас кімната невеличка, але вона нас вже виручає. У мене там і декор новорічний, і пилисос, і, в общем, всяка якась така техніка. І, ну, дуже багато чого, те, що, знаєте, в кімнаті ти не поставиш, а туди можна це все поставити, скласти. Розібрала тут в хлопців трішки одежі після прання, поскладала носки. Тут у нас є така шухляда, де в нас носки по одному. Потім ми так збираємо, збираємо і потім, знаєте, витягуємо і шукаємо, де є по два, ну, щоб пара була. Далі мені потрібно було трішки прибрати на цьому стелажі. В общем, я тут зробила такі полички, значить, верхня поличка — це була Даніка, він у нас в 10 класі, і Марчика поличку я перемістила трошки нижче, тому що Давідові книжки і зошити все лежали, я думаю, там видно на столі це все лежить, тому я вирішила зробити такі, знаєте, полички, щоб в кожного була своя поличка. І переміщаю Марчика поличку на трошки нижче. Так йому буде і зручніше брати, і все-таки він менший, ніж хлопці. Знаєте, вже дорослі, вже 14-15 років, то, в общем, трішки роблю їм тут порядок. Переміщую книжки, і на самій нижній поличці мені потрібно теж зробити порядок. Там у мене колись я замовляла з AliExpress, робила дівчатам, знаєте, такі заколочки, резиночки, все клеїла бантики на гарячий клей. В общем, таке, знаєте, мої, не знаю навіть, як сказати, ну, якісь такі для виробів. В общем, хочу теж там поприбирати, не було куди положити, тому там я це все зложила. А зараз хочу, стрічки там в мене лежать, а зараз хочу це все там зробити порядок і поприбирати. В общем, ту поличку зробити там гарно. Поки тут буду прибирати, хочу ще відповісти на деякі коментарі. Тут мені писали, <laughs> я не встигаю відео все розповідати, тому це все, знаєте, потрошку переношу на наступні відео. І, до речі, дуже зручно, коли такий формат відео, коли я щось роблю і відповідаю на коментарі. Я думаю, і вам цікаво дивитися, і ви слухаєте відповіді на те, що ви запитуєте. Тому писали мені за ліжко, дуже багато мені написали за ліжко. Це коли я показувала у відео наше ліжко, що казала, що хочу його щось змінити потім. І написали мені таку ідею, щоб його перефарбувати. Ми зараз думаємо над цю ідею, як краще це зробити, чи поки його так залишити, чи перефарбувати, тому що все-таки потім, не знаю, коли це буде, але потім все одно я хочу змінити його, тому що все-таки, знаєте, воно вже таке стареньке, ну, в общем, треба його замінити. Тому дякую за ідею, дуже багато написали, щоб його перефарбувати, і вже вигляд буде зовсім інший. Також якось у відео я показувала, як я робила вареники, і мені також <laughs> багато написали за пароварку. Пароварки в мене ніколи не було. Я завжди, знаєте, якось так по старовинному такому, знаєте, методу на каструлю завжди марлю натягувала, зав'язувала, і це все, так, знаєте, вареники робила на пару. Напевно, скільки себе помню, скільки я роблю вареники на пару, то тільки я таким методом робила. Тому хочу спросити вас, щоб ви мені порекомендували якусь пароварку, тому що я ніколи не купувала і навіть на них не дивилася. Тому, якщо в когось є якась пароварка, то обов'язково в коментарях напишіть, яка, можливо, якась назва, якась фірма, яка хороша буде, ну, в общем, дайте якусь пораду, яку краще купити. Також писали за нашу кімнату, що в нас там, де в мене стіна з ламінату, і я говорила, що інші стіни у нас будуть шпалери. Також мені рекомендували це все покрасити. Скажу відразу, що я категорично проти, тому що перед цим ми жили, знаєте, в такій старенькій хатинці, поки будували ми цю новий дім. І там ми, так знаєте, щоб швидко було, ми пофарбували стіни. Скажу, що мені відразу це не сподобалося. По-перше, ну, я зараз свої відчуття говорю, мені не сподобалось тим, що якось мені не затишно з ним, не гарно. Таке, знаєте, в мене відчуття, ніби я десь в лікарні, я не знаю, ну, чесно кажучи, мені не дуже сподобалося. І ще коли ми жили в старому домі, я ще тоді сказала чоловіку, що в новому домі я не хочу ні одної стіни фарбованої. Хіба що, знаєте, в нас там під сходами буде така двері і невеличка така ніби кладова. І я сказала, це єдине місце, де я можу пофарбувати стіни. А в кімнатах ні. Зараз дуже багато є шпалер гарних, знаєте, під якусь таку штукатурку, якісь фактурні. Ну, дуже багато ідей, я думаю, ви це все теж бачите. І в кімнатах, і в вітальні будуть тільки шпалери, тому що не дуже мені подобаються ці, знаєте, пофарбовані стіни. Я чесно скажу, що вони мені ніколи не подобалися. Просто що нам потрібно було швиденько заїхати в стару хату, ну, тому що ми тут купили старий дім і, виходить, ззаду нього ми побудували новий. І нам потрібно було швиденько заїхати, тому ми так, знаєте, швиденько там зробили ремонт і заїхали туди. Тому в нас в новому домі будуть тільки шпалери. Тут заходила я в Аврору. Дуже люблю, знаєте, такі новорічні товари. Дуже мені сподобався тут посуд, такий гарненький, дитячий посуд, свічки, підсвічники. Зараз в Аврору завозять дуже багато новорічного товару, і ця колекція, до речі, дуже-дуже гарна. Така, знаєте, ніби не наляписта, ну така мені дуже сподобалася. Я люблю міняти посуд, люблю, знаєте, щоб, наприклад, якщо це зима, то користуватися таким посудом, щоб він був з таким новорічно-різдвяним акцентом. Мені дуже таке подобається. Зараз у мене такого немає. Ну, можливо, я думаю, колись в подальшому у мене це буде. Тут показую нашу прогулянку. На минулих вихідних ми ходили в парк. Хто з Білої Церкви, я думаю, ви знаєте цей парк Олександрія. Ми любимо тут прогулюватися. У нас такий був день, знаєте, сім'ї. Ми поїхали всією сім'єю, мої батьки, сім'я мого брата, сім'я моєї сестри, ну, звичайно, моя сім'я. І, до речі, <laughs> скажу, що ми дуже часу багато проводимо разом, збираємось разом всі свята і просто навіть не свята. Ми завжди, куди б ми не їхали, що б то не було, ми завжди всі збираємось разом і проводимо завжди разом час. Ми вже наскільки до цього звикли, що даже не представляю, щоб отако, знаєте, кожен собі якось був поокремо. Ну, не знаю, ми наскільки звикли разом збиратися. Єдине, ще в нас тут <laughs> не вистачає ще однієї сестри моєї, вона живе в Закарпатті. Ми до неї теж в гості їздимо, і якось я теж до неї поїду в гості. Теж буде така, знаєте, відео подорож <laughs> на Закарпаття. Тут показую парк. Парк дуже в цю пору гарний, хоча вже листя облетіло, але дуже гарно, дуже таке, знаєте, свіже таке повітря. В общем, тут ми прогулялися, зробили фото.
Потім поїхали в місто, заїхали в магазин «Рошен», купили смаколиків до чаю. Місто в нас уже, так, знаєте, готується до новорічних свят, дуже якось так атмосферно і відразу такий, знаєте, різдвяний настрій. Зайшли ми в Рошен, тут подивилися всякі смаколики, потім приїхали додому, так як дім у нас великий, то завжди збираються у нас вдома всі. Посмажили м'ясо. Мій чоловік, там чоловік сестри, брат, в общем, всі посмажили м'ясо, і таке була в нас дуже-дуже смачна вечеря. Вирішила трішки <laughs> показати, знаєте, таку сім'ю свою, ніколи не показувала. І скажу відразу, що дуже цього не хватало в Німеччині. Знаєте, коли ми звикли всі разом збиратися, всі разом десь їздити, і в Німеччині ми просто були самі. Я вам скажу, що коли мені скидали фото, тому що ми там були самі, а всі мої рідні залишились тут, в Україні. І коли вони скидають це все фото, я просто плакала, тому що я так хотіла додому, я так хотіла, щоб ми всі разом десь поїхали, влітку ми десь їздимо на природу, в общем, десь на кар'єр, там, знаєте, смажимо м'ясо, просто віддихаємо, проводимо час разом. І я коли дивилась ці фото-відео, які вони скидали, там в нас в Вайбері є група «Наша сім'я», і я постійно плакала, постійно казала, я хочу додому, хочу <laughs> до нашої сім'ї, щоб ми були, знаєте, всі разом. Тому я скажу, що в Німеччині дуже це не вистачало, дуже хотілося додому. В общем, скажу, що ми дуже раді, що повернулися, і нас цікавились, чи ми не жалкуємо. Ми не жалкуємо в ніякому разі. Ми дуже раді, хоча, да, тут і зараз і відключення світла, і всяке буває, знаєте, війна ще не закінчилася, але скажу, що ми дуже раді, що ми вдома. Тут показала огляд і Аврори, показала огляд і Епіцентру. Дуже сподобався нам цей камін, до речі, він такий маленький, електричний, ну дуже гарний. На цьому буду вже завершувати своє відео. Дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви пишете дуже гарні, теплі коментарі, за ваші поради. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте, пишіть. Дуже зручно буде, знаєте, відео відповідати на запитання, хоча скажу, що я ще не на всі коментарі відповіла. Буду поступово у відео відповідати на інші коментарі. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі!